Food for Strong представляє трибустер дві тисячі від фірми Biotech U S A. Даний препарат є один із самих сильних трибулюсів в світі. Е, Кількість порцій шістдесят, кількість діючої речовини трибулюса террестріс екстракта близько двох тисяч міліграмів на одну порцію. Е, Вживати даний трибустер рекомендується людям, які бажають підняти рівень статевого чоловічого гормона, а саме тестостерона, для підвищення синтезу білка, а також для покращення процесів відновлення і регенерації. І, окрім того, трибулюс позитивно впливає на чоловіче статеве життя, покращує лібідо. Доброго дня! Інтернет-магазин спортивного харчування Food for Strong представляє препарат від фірми Biotech U S A трибустер дві тисячі. Можна сказати, це один із самих сильних трибулюсів на сьогодні в світі. Кількість таблеток шістдесят, кількість порцій також шістдесят. Кількість діючої речовини, а саме трибулюс террестріс екстракта, дві тисячі міліграмів на одну таблетку. Вживати даний препарат рекомендовано людям, які бажають підвищити чоловічий статевий гормон, а саме тестостерон, підвищити синтез білка, особливо м'язевого, покращити процеси відновлення і регенерації. Окрім того, трибулюс позитивно впливає і на чоловіче статеве здоров'я. Вживати даний препарат рекомендовано по одній таблетці під час їжі.